Ось так відзначити День героя патріотичними піснями та іграми зібрались учора у брамі житомирські пластуни. Кажуть, хоча у Житомирі це свято і не так поширене, як у Західній Україні, де підтримуються на рівні влади, та все ж наше місто теж має власних героїв, які боролись за волю України. Тому вважають, їх варто згадувати та вшановувати.
Це у нас повстанська ватра або вечір повстанської пісні і слова, де ми будемо повстанськими піснями, історіями про них, розповідями про героїв, насамперед про героїв нашої, нашої місцевості, тобто про Ольжича, про Сеника, про Сціборського. Ну, звісно, що згадаємо про, про загально таких відомих, там, про Бандеру, Шухевича і так далі, тих, кого знають всі, але насамперед про наших, про місцевих. Тому що в нас тут теж була боротьба, от, ми, ми, ми чинили опір, але щось про це трошки забувають.
Пісні різних часів – це і козацькі, і стрілецькі, і повстанські.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Щоб кожен співав, пластуни роздавали слова пісень. Наймолодші учасники вечора підспівують з усіма. На питання, яких українських героїв вони знають, одні нічого сказати не можуть, інші відповідають так.
Богдана Хмельницького, Дмитра Вишневецького, дуже багато їх. Так, козаків, отаманів дуже багато.
Окрім пісень, пластуни ще й пограли в ігри.
А ти знаєш, що це таке? А знаєш, що це треба робити? А хочеш дізнатися?
На сьогодні День героїв або Свято Героїв не є офіційним святом в Україні. Свято було приурочене до дня, коли двадцять третього травня у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Роттердамі було вбито полковника Української Народної Республіки та голову ОУН Євгена Коновальця. До здобуття Україною незалежності свято святкувалося підпільно. З проголошенням незалежності почало набувати розголосу. В ці дні вшановують українських вояків, борців за волю України, передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА та діячів ОУН.
Не плач, стара мати, син героєм став, за Україну голову поклав.
Назарій Томчук, Юлія Парух, студія Ц-TV.